Усім привіт! Сьогодні буде на розборі автомобіль Заз Таврія один і два карбюратор. Що кого цікавить по Таврухі, пишіть на Viber, сфотографуємо, знімемо, відправимо. Що кому потрібно. Дивіться, ось такого ось красного кольору. Є документи, все. Але щоб на ній їздити, треба її варити. Ось така вона з себе. Воно від неї запчастини. Дивіться. Що кого цікавить. А тут біда в чому? Тут біда, ось що вирвало все з м'ясом. Так що, що кого по Таврухі цікавить, пишіть. Зараз її буду зарядю акумуль, буду пробувати заводити. Повинна завестись з нею все добре, кромі, окрім зварочних робіт. Так що, що кого цікавить, звертайтесь. Дякую. Пишіть на Viber.